І так, продовжуємо з вами знайомство з тонколистовим металом. І е, темою нашого практичного е, заняття сьогодні є випрямляння тонколистового металу. Що таке випрямляння? Поняття випрямляння – це усунення недоліків на поверхні тонколистового металу. Для усунення недоліків на поверхні тонколистового металу використовується спеціальний слюсарний інструмент, який це дерев'яний молоток киянка, слюсарний молоток і спеціальна гладілка, дерев'яний брусок з рівною поверхнею, за допомогою якого ми розглажуємо, розглажуємо поверхню тонколистового металу. Всі ці дії я зараз вам продемонструю. Будь ласка, перша дія. Бере, береться для розглажування, наприклад, або фольга, або тонколистовий метал. На прикладі цього шматка алюмінію, бачите, він з одного боку нерівний. Беремо нашу гладілку, вибираємо найрівнішу частину і за допомогою цієї гладілки від центру розглажуємо поверхню нашої алюмінієвої пластини. І, як ви бачите, виконується, виконується розгладжування нерівностей на поверхні, на поверхні нашої, нашої алюмінієвої пластини. Бачите, це перший приклад. Е, тепер наступний, дивіться, на спеціальній е, плиті для випрямляння нам треба вирівняти е, нерівності на поверхні е, е, нашої пластини. Для цього ми можемо використовувати дерев'яний молоток киянку. Беремо е, і е, рівними, рівними ударами виконуємо рівняння на поверхню нашої рівнянської плити. Чому ми використовуємо саме киянку? Киянка зроблена з такого матеріалу, як деревина, і вона не, не при використанні не додає нам нерівностей на поверхні нашого, нашої пластини, нашого шматочка металу. І ще раз нагадую, при роботі з слюсарним інструментом треба дотримуватись правил безпеки. Перше правило – працювати з правним інструментом. На робочому місці у вас не повинно не бути нічого зайвого, щоб вам нічого не заважало. Пам'ятати, якщо виконується процес випрямляння, тримаємо заготовку міцно і тримаємо руку подалі від того місця, куди ми наносимо удар. Перевернули, тримаємо заготовку міцно, наносимо удари. Пам'ятайте, що правила техніки безпеки виконуються обов'язково. Також перевіряємо наш інструмент. Беремо і перевіряємо. Головка молотка має триматися на ручці міцно, не повинно не бути ніяких люфтів. Наступний вид роботи, дивіться, які може мати недоліки наш тонколистовий метал, які може мати нерівності. Це опуклості і угнутості. Для позбавлення поверхні металу від таких недоліків я хочу вам запропонувати практичну, практичні вправи по випрямлянню алюмінієвої пластини за допомогою киянки. Дивіться, якщо ми звернемо увагу на те, що в нас цей алюмінієвий лист, що він нерівний і має дефекти гнутості і опуклості. І ми, застосовуючи кияночку, можемо його вирівняти і позбавитися цих нерівностей. Від центру заготовки наносимо спочатку не дуже сильні удари від центру до краю. І тим самим Тим самим е, позбавляючись від нерівностей на поверхні нашого, нашої пластини. Да? Е, ось ми за допомогою киянки на, е, за допомогою киянки на е, випрямляльній плиті е, виконали процес вирівнювання такої е, алюмінієвої пластини. Е, Зрозуміло. Для вирівнювання е, товстої, товстої пластини е, оцинкованої жесті або е, сталевої пластини е, більшої товщини, е, тут уже е, нам е, ефективніше е, допоможе слюсарний молоток. Е, Для вирівнювання пластини е, сталевої е, беремо е, слюсарний молоток і е, притримуємо нашу заготовку і е, починаємо вирівнювати від, е, від центру до краю. Спочатку легкими ударами. Спочатку легкими ударами, добре, добре притримуючи. Як ви бачите, при нанесенні ударів молотком на розмічальній, розмічальній плиті і на рівнянній плиті не, не треба нанести, наносити удари сильно. Спочатку легкими, легкими ударами ми вирівнюємо поверхню нашого, нашої пластини. Сьогодні на практичному е, занятті по випрямлянню тонколистового металу ми з вами навчилися новим вправам і роботі спеціальним слюсарним інструментом, таким як киянка, слюсарний молоток і гладілка. Я думаю, що вам було цікаво і е, ви добре засвоїли даний матеріал. Дякую вам за увагу і до зустрічі!